Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Днина є святкова, називається Покрова. Люди згадують те диво, що зробила свята Діва. Над усім чисельним миром омофор вона розкрила, від загибелі та зла усіх нас уберегла. Попроси Діви Марії, миру, захисту та віри, хай сягнуть молитви неба, і все станеться, як треба. Хай сягнуть молитви неба, і все станеться, як треба.
Я Україна, я стою на колінах, я тебе, Всевишній, знову молю. Я Україна, не зламай мої крила, дай мені сили, я зацвіту. Я Україна, не впаду на коліна. Я Україна, в світі одна. Я Україна, твоя мати єдина, житиме вічно пісня моя.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за мову, за божественну мову І за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Монастирська Божа Мати, нам Україну збережи, не дай її вогнем здолати, війну страшну цю припини, стань омофором понад нами, закрий від горя і біди, благаєм спраглими устами, дай нам цілющої води. О матір Божа Пресвятая, від всього злого сохрани, за дочок і синів благаєм, живими їх додому поверни.
Якщо туга на серці і біль не стихає, а радість не може тебе віднайти, на тебе чекає Божа я мати, та тільки до неї треба прийти, принеси до Марії біленькі лелії, клякни на коліна і щиро молись, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина, приходити раненько, коли сонечко сходить, приходи, коли в церкві служба Божа йде, прийми ти Ісуса з любов'ю у серце, і ласка Господня на тебе зійде.
Принеси до Марії подячну молитву, клякни на коліна і щиро молись, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світлі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Згадаймо тих, кого забрали небеса, хто не повернеться ніколи вже додому, хто жив, радів та щиро вірив в чудеса, та відійшов, нема путі назад нікому. Молімося за тих, хто вже пішов, був рідний нам і дорогий до болю, хто вічний спокій Господа знайшов і молиться з небес за нашу долю. Згадаймо такі рідні імена, нехай воскова свічечка палає, не обірветься пам'яті струна за тих, хто був і з нами вже немає. Не обірветься пам'яті струна за тих, хто був і з нами вже немає.
І знову кров, червона кров, на вулицях і стінах тече по лицях молодих, це кров за Україну. О Боже, зглянься на нас з небес, на нашу батьківщину і захистити наш народ від ворога руїни. А люди, просим вас тепер, не встаньте на коліна і йдіть боротись у ряди за волю України.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога, вільна Україна, сильна навіки, і зійде любов до нашого порога, вільна Україна, сильна навіки.
Село заснуло, лише мати вже котру нічку не засне. Нема, нема її солдата, а може, все-таки прийде? Зітхнула ненька, враз згадала синочка свого у труні, дорогу стелену квітками. Упав в Донбасі на війні.
Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають, дітей везуть додому в домовинах, а там душі за ними сльози ллють. Загинути на своїй батьківщині, Ще з молоду покинув ти життя, не всю любов відкрив своїй дружині, не долюбив ріднесеньке дитя. Яку ціну потрібно заплатити, щоб мир прийшов і скінчилась війна, як горе нашим людям пережити, біди багато, мрія лиш одна, як горе нашим людям пережити, скоріше би закінчилась війна.
Син взяв приклад із Христа Ісуса, за народ віддав своє життя, не злякався вироку недолі, а своєю смертю смерть зборов. В чашу краю влив краплину волі і святу оновлену любов. Тож за все, свята моя державо, до голівки сина хилить стяг, а від нас хай буде вічна слава, слава, що нас кличе до звитяг.
Проводжала мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа, на порозі стала, просила заждати свій натільний хрестик синові дала. Він твоя надія, він твій оберіг, ти молися Богу, щоб тебе беріг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав Ісусик, серденько тобі. Тож моліться, мами, довіряйте Богу, він із кожним сином бій смертельний йде, сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.
Патріотизм, героїзм нашого народу у всі часи був прикладом для наслідування. Патріотизм та героїзм нашого народу і сьогодні залишається прикладом для майбутніх поколінь. А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось, за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Заплакана і свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім сумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось, за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике Воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось, за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Мамо, знаєш, як хочеться жити, вірив, що боремось недаремно. Не хотілося бути убитим, бездиханним упасти на землю. Із останніх я сил намагався, як люблю тебе розказати. Та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. Ця нестерпна біль моя ненько, усе тіло моє пронизало, клята куля попала в серденько, і в очах усе світло згасало. За країну, за честь, за свободу ми прийшли волю свою відстояти, та прийшлося простому народу у нерівнім бою воювати. Що покинув тебе, пробач, ненько, така в мене життєва дорога. Помолися за мене, рідненька, бо я тепер у війську у Бога.
Не плач, матусю, що пішов у небо, де янголи літають і святі, небесна сотня прийняла до себе бійців з війни, я не в самоті, а ти не чуєш, бо жалі печалі, важкі гіркі, немов Ісусів хрест, живи своїм життям простим, звичайним, я спокій твій побережу з небес. Пробач, рідненька, що завжди у чорнім, що барви світу згасли в один день. Я впав за Україну непоборну, за волю, за свободу всіх людей. Я впав за Україну непоборну, за волю, за свободу всіх людей. Не плач, матусю, що пішов у небо, де янголи літають і святі.
Многострадальна сторона, гіркого лиха повна чаша, тобою випита до дна, катами мучена, розп'ята, ти не скорилась ворогам, ти знала, прийде час розплати, впаде на голови катам, і слава твоє оживе неодмінно, і доля розквітне ясна. Моя Україно, жива Україно, блакитна моя сторона.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись груди не мовчати, але і ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали, хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу, поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили, вже не питаюся чому, лиш зупини оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна.
О окупанти і загарбники прокляті, о завойовники бездушні й брудні, в нас кров козацька виграє ще у зачатті, і нас зламати не в силі москалі. Ми переможемо, бо ми всі патріоти, бо з нами Бог і правдонька свята. А ви, нікчемні зайди супостати, від всіх народів світу вам ганьба. Ганьба за те, що землю топчете ви нашу, ганьба за кров, що пролється кожен день. Ви найманці лихі, і за криваві гроші загарбниками стали і вбивцями людей.
Можна я трохи поплачу десь у куточку кімнати, це у мені гірко плаче, горем знесилена мати. Можна я трохи поплачу і закричу диким звіром, Воїн мені зараз плаче, бо побратим його згинув. Можна я трохи поплачу, бо вже не сила терпіти, землю з-під ніг забирають, кажуть, негідні ми жити. Можна я трохи поплачу і помолюсь порожнечі. Знаю, це Бог мені плаче і обіймає за плечі. Можна я трохи поплачу десь у куточку кімнати.
Ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небога, єдині два твої крила, виходиш нене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її долю, за честь, за славу, за народ. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця крові любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її долю, за честь, за славу, За народ.
Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюсь до Творця, дай Боже Україні відродитись, нехай живе свята моя земля.
Світло з неба сяє, молитву співаю, стелиться дорога від душі до Бога. Дай нам, Боже, щастя, обійти ненастя, дай нам, Боже, розум, щоб живий був кожен. Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у моє віконце. Дай дітей вродливих та батьків щасливих віку, дай сто років здоров'я ні в року. Дай нам, Боже, віри, щоби ми любили, як доньку, як сина, нашу Україну. Дай нам, Боже, сили, щоб і ми молили, усі разом кожен, не лишай нас, Боже. Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у моє віконце. Дай дітей вродливих та батьків щасливих віку, дай сто років здоров'я ні в року. Дай дітей вродливих та батьків щасливих віку, дай сто років здоров'я ні в року. Стелиться дорога від душі до Бога, світло з неба сяє, молитву співаю.